Подробиці підготовки лікарень, поліклінік та сільських амбулаторій громади до тривалих вимкнень світла лікарі обговорили з мером міста Русланом Марцінківим. Загалом, кажуть в управлінні охорони здоров'я, до можливого блекауту франківські медзаклади готові.
Медична галузь максимально старалася підготуватися до цієї неприємної ситуації, такої як можливість виникнення блекауту. Практично у всіх закладах, особливо стаціонарного типу, закуплені потужні генератори, які будуть забезпечувати роботу життєво необхідних відділень, тобто реанімацій, операційних залів, також кисне забезпечення, це є Центральна міська клінічна лікарня, Перша міська клінічна лікарня, перинатальний центр і міська дитяча клінічна лікарня. У всіх закладах охорони здоров'я створено запас медикаментів, трьохмісячний запас медикаментів.
В усіх закладах створені запаси питної та технічної води, а також харчі довгого зберігання, які можна швидко приготувати. Більше уваги приділили забезпеченню питної води у Центральній міській клінічній лікарні, тому що там працюють гемодіалізні машини. Пацієнти цілодобово проходять процедуру гемодіалізу, і цей процес має бути безперервним.
Минулого тижня у нас була комісія Міністерства охорони здоров'я і ВООЗ, бо це були представники і ВООЗ в тому числі. Вони моніторили якість надання допомоги ковідним хворим і готовність до таких от надзвичайних ситуацій. Ну, дякуючи вам, дякуючи колективу, вони сказали, що все нормально.
Війна триває, і діти продовжують з'являтися на цей світ. Про готовність міського пологового до надзвичайної енергетичної ситуації розповіла Марія Бойко.
У нас на першому поверсі в акушерському там є два родзали, дві операційні, тобто там будуть проводитися і ургентні операції, і роди, і якісь інші планові операції, якщо буде потрібно, тобто ми спокійно там можемо це використовувати. Другий, третій поверх і четвертий ми будемо вже так якби для пацієнтів використовувати. Тобто п'ятий – це резервний, ну, пів четвертого, п'ятий резервний на тоді, коли якісь будуть масові поступлення жінок вагітних, коли буде, не дай Боже, стрес. Ну, тобто в тому акушерському ми будемо жити, ну, то, що жити там всі перебувати. Вода в нас є, там своя є свердловина, поставили свердловину насос, якщо нема насоса, то можна качати вручну, тобто запас води ми маємо, баки для води маємо там щось на 1,5 тони.
Втім, медики скаржаться, що через відсутність світла та інтернету виникають труднощі з веденням документації. Та головне, каже мер міста Руслан Марцінків, що навіть в таких екстремальних умовах люди зможуть отримати необхідну допомогу.
Медичні заклади, мені здається, найбільше готові, але ми мусимо проговорити, бо не знаємо, що завтра буде. Медичні заклади повинні працювати в незалежності, що з електрикою, з водою, з газом.
І тому ці заклади не можуть бути закриті та ні при яких обставинах. Тому готуємося, вдячні нашим медикам за те, що лікують, лікують військових, лікують цивільне населення. І наша медична система сьогодні, в принципі, справляється з тими викликами. Але викликів є багато, тому що кількість пацієнтів зросла, бо дуже багато тривожних новин, люди переживають, старші люди особливо. І тому медична система повинна працювати без збоїв в будь-який час.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».